Смерть близької людини – це горе, яке ставить певні завдання, які потрібно правильно вирішити, щоб пережити втрату і повернутись до нормального життя. Для цього повинні відбутись певні внутрішні процеси, яким потрібен час. Конкретних термінів чи порад не існує, розповідає лікар Сергій Галенко.
Кожній такій людині потрібен індивідуальний підхід, увага і з боку оточення найближчого, родичів, знайомих, сусідів, щоб люди розуміли, в якому стані перебуває людина, як, наскільки їй тяжко, і робили, ну хоча б не робили шкоди. Якщо вже не знають, як, що, як допомогти, то хоча б е, делікатно ставилися до такої людини, до її горя, і хоча б таким чином не посилювали тих переживань, які є. Тому що не всі, навіть зараз не всі розуміють, що відбувається з такими людьми, що вони відчувають.
Оточення, маючи на меті підтримати людину, що переживає втрату, несвідомо може їй нашкодити.
Байдужість людська може нашкодити, коли, ну, людям паралельно, що відбувається з людиною, яка поруч з ними. У мене свої проблеми, у тебе свої, це твої, твоя біда. Байдужість дуже тяжко переживається. Є інший варіант, зворотній бік, так би мовити, коли, намагаючись допомогти, ну як би це сказати, тільки додають страждань своїми <clears throat> намаганнями. Коли кажуть, а давай те, а давай це, а давай ми так зробимо. Людина має пройти якийсь етап самоусвідомлення, усвідомлення горя, зрозуміти, як їй далі жити, і дозволити іншим людям надавати йому допомогу, прийняти цю допомогу.
Якщо тривалий час людина самостійно не може впоратися, треба звертатися за допомогою лікарів. Вони призначать лікування або психотерапевтичну корекцію.
Коли там сльози, плач, горе, розпач, є ознаки, на перший погляд, непомітні. Коли людина замикається в собі, перестає спілкуватися з оточуючим або зводить до мінімуму таке спілкування, коли відмовляється від їжі, порушується сон, втрачається інтерес до звичайних занять, до роботи, до спілкування з сусідами, з дітьми. Це говорить про те, що не все в порядку. І треба якимсь чином примусити людину відкритися, надати можливість допомогти їй. Це не просто і не одразу виходить. І тут, знову ж таки, треба не нашкодити, але треба достукатися до людини, щоб вона нарешті прийняла цю допомогу і сама собі допомогла.
Розповідати дітям про смерть рідних чи близьких варто, говорить Сергій Галенко, але коли та у якій формі вирішувати іншим членам родини треба самостійно.
Завжди притримався тої, тої точки зору, що треба казати правду. В якій формі, як. Це знову ж таки кожен вирішує для себе сам, тому що однозначних рецептів, які підходять для всіх, немає.
Як це зробити, коли, в якій формі, тут вирішувати близьким, батькам, матері чи там бабусям, хто буде з дітьми спілкуватися.
Проживання горя – це природній процес, його не треба гальмувати або пришвидшувати. Він проходить у своєму ритмі індивідуально для кожного. Людина, яка переживає втрату, має знайти нові життєві пріоритети, внести у життя моменти, що приносять радість, та адаптуватися до нової реальності життя вже без близької людини.